Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади другого батальйону Бучанській міській раді, Бучанській громаді, меру Бучі Федоруку Анатолію Петровичу, е, Тарасу Шаправському, секретарю Бучанської міської ради, е, волонтерам Євгенію Олексієнко та Денису Коваленко, який надав утеплювач. Бучанській громаді велика подяка за надані дрова п'ятдесят чотири куба, порубані, попиляні. Дякуємо, для хлопці наші будуть зігріватися. Дякуємо за допомогу, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Також висловлюємо подяку від сорок шостої бригади другого батальйону Сергію Цибульському, волонтеру з міста Буча, який організував ці дрова, організував доставку. Дякуємо, дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!